Електроенергія – одна з найболючіших тем для українців. І, зокрема, тариф на ню, тому що за цих два роки він збільшувався вже двічі і кожен раз майже в два рази. І як тільки вийшло відео про збільшення ціни на електроенергію, ви дуже почали на то бурно реагувати, але, слава Богу, в тому збільшенні не закладено збільшення для населення. Тобто для населення залишається стара ціна, принаймні доки буде діяти от заборона Кабміна. Но разом з тим вже поговорюють про збільшення ціни на електроенергію саме для населення. Про це заявив Олег Попенко, він голова спілки споживачів комунальних послуг. Тобто людина, яка, грубо кажучи, це все підконтрольовує, в цій сфері крутиться і за цим всім наглядає від імені людей. Тож, яким має бути тариф, коли то буде введено, як зміниться ціна на електроенергію саме для населення, тому що попереднє збільшення було в основному для підприємств, підприємців і для тих, хто цю електроенергію перепродає. А тут саме для нас з вами давайте детально розберемося. Вітаю, дорогі глядачі! Радий повідомити вам, що Народна Думка виходить на новий рівень. Новий рівень для вас. В першу чергу, новий рівень якості контенту, новий рівень е, роботи з тим контентом, новий рівень здобуття інформації. В першу чергу, що зміниться тепер в кожному відео, в описі під відео буде посилання на законопроект, постанову, рішення чи будь-яку інформацію, яка підтверджує факт того, що я розповів, і допоможе вам, в першу чергу, оформлювати ту чи іншу допомогу, виплату, тому що ви будете правильно, законно підковані, маючи повну інформацію. З цього потрібно було починати, але ж хто б мені пояснив то раніше. Тому тепер перед тим, як оформити якусь допомогу, виплату чи щось інше, не забувайте спускатись в опис під відео і дивитися нормативні документи. Також новий рівень здобуття інформації. Куча підписників, просто неймовірна кількість відкликнулись і хочуть долучитися до здобуття інформації. Дуже багато мені написали в особисті повідомлення, деякі навіть знайшли мій особистий номер. І тепер ми разом будемо провіряти ту чи іншу інформацію на її достовірність, оформляти то в пенсійному, в соцзахисті, будь-де, щоб ви потім отримали хороший результат. Якщо хочете бути разом з ними, разом вирішувати народні проблеми, народні питання, допомагати один одному в тому, щоб жити краще, покращити якість життя, надання послуг, отримання тої чи іншої допомоги, то прості рішення. Долучайтесь до каналу, кнопочка підписатися під відео, залишайте коментарі, коментуйте один одного, допомагайте Розібратись в тих чи інших питаннях. Це вже активно відбувається, це супер, коли я бачу такий результат, значить, ми рухаємось правильно. І найбільш активних коментаторів я буду особисто запрошувати до співпраці, а також ви можете, якщо знаєте якусь інформацію, писати мені в Facebook, на сторінку Дубровський Лайф, залишати в коментарях з найбільш активними і такою жирною, можна сказати, інформацією ми будемо разом розбиратись з цим всім. Тож, долучайтеся, давайте разом покращувати якість нашого життя. Голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко в телемарафоні заявив, що е, як тільки закінчиться мораторій на стримування ціни на електроенергію, а він діє до тридцятого квітня наступного року, ціна на електроенергію відразу злетить до шести з половиною – семи гривень за кіловат. Тобто, якщо взяти в загальному, то за три роки електроенергія з гривні шістдесят вісім може піднятись до семи. Давайте послухаємо, що він розповідає. Дуже багато фактів наводиться, дуже багато цікавих роздумів в плані того, як далі буде функціонувати цей ринок. А потім розберемо деталі.
Наступний рік електроенергія буде близько шість з половиною - сім гривень. А я вам гарантую, прямо от в ефірі я говорю, що на наступний рік для населення вартість електроенергії буде шість з половиною - сім гривень. Я думаю, два-три роки і ми вже будемо сплачувати за електроенергію приблизно вісім-дев'ять гривень.
Тобто ви на дві тисячі двадцять п'ятий рік прогнозуєте підвищення вартості кіловата на п'ятдесят сімдесят п'ять відсотків.
Тарифів для... Да. Приблизно так, да. Я вам гарантую, не те, що я можу...
А чим це обумовлено взагалі? Як це будуть якось обґрунтовувати?
Чим обґрунтовано? Так.
Та?
Що будуть говорити українському суспільству?
Інфляція, там, я не знаю.
Так а вже, вже це вже озвучили. Це вже все озвучено.
Ну, тільки от з першого червня тарифи нові з'явилися, на наступний рік знову.
Правильно, так і в минулому році з першого червня, і в наступному році також з першого червня.
А як тоді людям буде?
Це вже озвучено, цифри шість з половиною - сім гривень, їх вже озвучили а, весною цього року, що фактично озвучили а, народний депутат Нагорняк, представники ДТЕК, представники Ясно, а вони всі озвучили, що вартість електроенергії для населення повинна бути шість з половиною - сім гривень.
Я просто пам'ятаю заяву двадцять другого року, коли обіцяли комунальні послуги не підвищувати вартість на них.
Не підвищувати.
Правильно, в законопроекті а, так і сказано. Але ви не звернули на, але ви не звернули на одну річ.
До закінчення війни взагалі.
В законі, який був прийнятий в серпні дві тисячі двадцять другого року, йдеться мова про три Всього про три комунальні послуги: теплопостачання, гаряче водопостачання і розподіл газу. Всі інші комунальні послуги не прописані в законі. І по факту заява, яка була тоді багатьох політиків, що не будуть підніматися тарифи, це було всього ж заяви політиків. А в законі всього три комунальні послуги. Всі інші послуги можуть бути підняті. Можуть, так воно і виходить.
Як бачимо, да? Ну, поки що це орієнтовна вартість, її, ну, не потрібно ще брати як за основу. Но е, самі, самі такі, знаєте, підсумки і сам прогноз дуже і дуже невтішний. шість з половиною - сім гривень за кіловат для дуже багатьох українців це буде просто катастрофічно. Ну, ви уявляєте, коли ти там триста кіловат напалюєш, двісті-триста це від півтора до трьох тисяч, двохсот, да, чи навіть до трьох тисяч заплатити лише за світло. Це без газу, без води, без інтернетів, без телефонів, без опалення. Це лише світло. Прикро, прикро, коли так буде відбуватись. Е, наступне. Е, це прогноз, якщо в Україні буде все більш-менш добре, якщо наші придуркуваті сусіди не допоможуть нам ще більше з розгромленням всього. Да. Тому що якщо ситуація погіршиться, то це ще буде один з найкращих прогнозів, на жаль. Тому надіємося на наших захисників, на наше П П О, тримаємо кулачки і надіємося, що там, за кордоном, комусь в голову все-таки дійде, що не потрібно так робити. Ну, ми на це надіємося вже три роки, але, на жаль, ситуація поки що не, не покращується. Що тут варто було б зауважити ще? Що збільшення, так як вже було заявлено, відбувається зазвичай в червні місяці. Тобто в квітні знімається мораторій, квітень, травень, червень іде обговорення, вони щось там вирішують, а потім так одноіменно бабах збільшують. І те, що про це вже так відкрито говориться, що з дуже багатьох джерел то чути, це означає, що підготавлюють, прогрівають публіку, дивляться на наші реакції, дивляться на наш, ну, відгук і помаленьку собі людям вкладають в голову, що типу сім гривень то нормально. Ну, сім так сім. Головне, що вона є, знаєте, да, такий головний тезис. Головне, що вона є. Ну, коли вона по сім гривень, то для багатьох вже тоді байдуже, чи є вона, чи ні, бо користуватись нею просто економічно не буде можливості. Тому я активно спостерігаю, вам розповідаю, дякую за вашу активність. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.